Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні буде відео таке дуже-дуже-дуже цікаве у нас з вами. Будемо розвивати українські бренди разом з вами. Будемо продвигати, просовувати, щоб наше українське виробництво, акваріумне виробництво процвітало і йшло вперед, щоб була гідна конкуренція європейським брендам. І в нас сьогодні з вами на огляді, зокрема, торгова марка FLIPPER. Зокрема, представлена лінійка кормів для акваріумних риб. Це український виробник. Український виробник представляє на ринку отакі корма. Ну, це не весь перелік кормів, які є в їхньому виробництві, але ну, досить таки в нас поширений з вами виявився список кормів у нашому користуванні. Так, і що ж це за торгова марка FLIPPER? Це український виробник, який був заснований у 2018 році командою акваріумістів-ентузіастів, які хотіли змінити ринок акваріумістики, щоб кожному акваріумісту були доступні корма належної якості. Значить, як вони розвивалися? Це компанія зараз Монолайнер, дистанційне консультування, єдина ключова спеціалізація. У їхніх розробках дуже багато, це не ті, ну, розробок, це не тільки корма, це й акваріумна хімія дуже-дуже-дуже класна в них. Як стверджують і акваріумісти, дуже класна акваріумна фірма. Ну, команда FLIPPER, вона складається на 1/4 з інженерів і на 1/8 аналітики ринку акваріумістиці. Тобто там, я вам скажу так, команда дуже така потужна. Інженера знають свою роботу, є люди, які відповідають за рецептуру продукту, корму. Ну, а маркетинг у них налажений ого-го. На українському ринку, ну, Ця, ну, FLIPPER, зокрема, це дочірня, ну як не дочірня, ну, вона належить фірмі Фауна. Знаєте ви всі, да, таку фірму Фауна? Це Дніпро, по-моєму, да, Дніпро, місто Дніпро. Продукція FLIPPER вже більше 5 років, це вже на ринку України. Нормальна це продукція за нормальні, адекватні кошти. Тобто рибки ваші будуть задоволені, рибки ваші будуть ситі і вдячні вам за те, що ви придбали їм такий достойний корм. Як бачите, є фасування від мінімальних доз. Тут ось дивіться, так, візьмемо, ну, цей, зокрема, цей пакетик, 40 грам, да, корм. Дивіться, тут зразу показано їхній склад, вітамінний склад, так? І далі неорганічні речовини, склад, дивіться, риба. Тобто все, всі дані, все є. Виробник Нікітченко. Адреса для звернень: Фауна Дніпро, Дніпропетровськ. Тобто нормальний корм, протеїн. Це у нас протеїн, да? Протеїн. Це для швидкого росту. Тобто дивіться, яка широка лінійка кормів. Це універсал, хлоп'я, пластинка в простонароді, як кажуть. Корм для риб, для кольору, це для покращення кольору, щоб ваші рибки мали гарний-гарний колір і були завжди красиві і здорові. Для цихлід також є лінійка. Це хто займається цихлідами, це як класний замінник. А ну давайте прочитаємо. Класний замінник живим кормам цихлідам. Так. Що є в складі? Риба та рибні продукти, дрібні мешканці морів, тваринні та рослинні протеїни, дріжджі, масла та жири, лецитин, мінеральні компоненти, в тому числі кальцій та марганець, а також спеціальний склад вітамінів і мікроелементів, барвники і антиокислювачі, допущені норми в Україні. Бачите, годування, навіть пишеться годування декілька разів невеличкими порціями. Тобто, отакого, бачите, ну, клас, клас. Це для росту риби. Корм також, до речі, досить-досить класного. Мілкенький такий, да, це мальочкам таким для росту, для підліточкам буде огонь. Мікс гранули. Це для всіх риб, для всіх видів риб. Ну, по 40 грам. Бачите, мінімально 40 грам доза. І тут старт. Це для мальків, це чисто для мальків. Будемо пробувати чисто для мальків піднімати на одному цьому кормі. Ну і ми ж замовили, звісно, для наших улюблених риб, це для наших анцитрусів, анцитрус мікс, такі таблетки.
Трьох варіантів. Тут зелений, жовтий, червоний. Вони дуже полюбляють. Ми вже знаємо, що з попередніх разів, що українського виробника корма наші анцитруси їдять досить гарно. Так що будемо тестити, будемо годувати. Ну а кого зацікавив такий даний корм, пишіть в коментарях, звертайтесь, будемо домовлятися, я вам надам нормальний так, ну, прайс надам, подивитися і що сподобається, та й замовити. Так, а ще в них дуже широко розвинена хімія акваріумна. Це таке, як для підготовки води, добрива, різні, отакі ось, допустим, ми взяли ось спробувати стимулятор росту, це для рослин. Стимулятор росту FLIPPER. Ефективний засіб для стимуляції росту кореневої системи акваріумних рослин. Так, спосіб застосування: 1-2 таблетки під коріння для однієї рослини на 3-4 тижні. Бачите, як отакі баночки. Зовнішній вигляд має отакий. Ну, як ми бачимо, в складі тут голуба глина. І, напевно, ще ж якісь добавки всякі цікаві. Так що, друзі, як ви бачите, будемо просовувати вперед нашого українського виробника, щоб люди мали змогу по доступних цінах, тому що зараз в українців не так багато коштів, як би хотілося. А рибки то їсти хочуть. І, до речі, ну, нормальні, я думаю, нормальні класні корма. Риби будуть задоволені. Ну, будемо тестити в період, як під час відео, наступне будемо показувати вам годування тим чи іншим видом корму. І ви самі побачите, що це і до чого. Так що, кому сподобалось відосик, друзі, подобаєчка вверх. Отак це називається. Підписка на канал і максимальний перегляд. Тому що ваші перегляди нам потрібно набивати години перегляду. А всім, хто хоче допомогти каналу, залишу в коментарі закріпленому номер карти. Зможете перерахувати суму, яка вам не шкода, яка піде потім у нас на розвиток акваріумістики нашого регіону. Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей.